Цей ноутбук робоча конячка, сказав клієнт. А після оновлення батареї це буде просто комбайн. Lenovo в ремонті, дивимося. Досі в робочому стані, але вже дуже мало тримає. Зібрана на елементах Sanyo, прошивка Sanyo, чіп BQ8030. Відновлювати будемо вже по стандартну за допомогою наших абсолютно новеньких EV33 з індексом VA ємністю 3300 мАч. На новеньких Івіках з ємністю 6600 мАч вона стала не просто потужніша, а навіть візуально гарніша. Результат програмування на екрані. Але головне для нас нові параметри, і вони наступні. Ідеально вирівняні секції, один цикл, 12600 зарядний вольтаж, майже 3 ампера ток заряда, 6600 ємність, 118% життя по відношенню до проектної ємності. Сьогоднішня дата. Результат тесту на умовний внутрішній опір наступний: 17, 21, ну і 20 умовних міліом. Ідеальний стан для нової батареї. Для вас пройшло трішки більше хвилини, для мене трішки більше години, а для клієнта це буде якість, яка служитиме довго і надійно. Ваша батарейка може бути також на цьому місці. Звертайтесь.